Привіт! Сьогодні в центрі нашої уваги Ярослав. Це один із тих князів, без яких історію Русі України просто неможливо уявити. Саме його епоху часто називають «золотою добою». Але знаєте, шлях до цього гучного титулу був, м'яко кажучи, дуже тернистим.
І ось тут, власне, і виникає головний парадокс. Як так сталося, що правитель, який починав свій шлях до трону з кривавої міжусобної боротьби, в кінцевому підсумку отримав прізвисько, яке асоціюється з миром, законом та просвітою? От давайте і спробуємо розібратися, як відбулася ця дивовижна трансформація від воїна до власне мудрого.
Отже, почнемо. А почалося все без перебільшення з повного хаосу. Уявіть собі, помирає Володимир Великий, батько Ярослава, і величезна держава миттєво занурюється у вир боротьби за владу між його синами. Це був час, коли все могло просто розвалитися.
Просто подивіться на цю хронологію. Це ж не рік і не два, це цілих 20 років боротьби. Тобто Ярослав не отримав владу просто так, у спадок. Ні. Йому довелося її буквально вигризати, спочатку в кривавих битвах, а потім через складні компроміси, як от поділ держави з братом. Це був довгий і, чесно кажучи, виснажливий шлях.
І ось нарешті, коли держава об'єднана, перед Ярославом постає абсолютно нове завдання – не просто втримати владу, а збудувати щось величне. І він починає зі столиці, з Києва. І береться за цю справу, треба сказати, з просто неймовірним розмахом. Просто вдумайтеся в цю цифру – у 7 разів настільки збільшилася площа Києва. По суті, Ярослав збудував абсолютно нове місто, яке так і назвали – місто Ярослава, навколо старого центру, який залишив по собі його батько, міста Володимира. Це було щось грандіозне.
Та справа була не лише в розмірі. Київ за Ярослава перетворився на неприступну фортецю. Тільки уявіть, величезні земляні вали, по них височенні кам'яні стіни, потужні ворота. Все це було об'єднано в єдину продуману систему оборони. Це був чіткий сигнал усім – столиця Русі під надійним захистом.
Але ось що найголовніше. Амбіції Ярослава не обмежувалися лише військовою міццю та кам'яними стінами. Він розумів, що для великої держави потрібен міцний фундамент. І цей фундамент – це закон і культура, і саме цим він і зайнявся.
Він створює «Правду Ярослава». По суті, це був перший писаний звід законів, і це без перебільшення був революційний крок. Замість принципу «око за око», тобто кровної помсти, він вводить систему штрафів. Це був перехід від хаотичного самосуду до правосуддя, яке контролює держава. Величезний крок уперед.
Як влучно сказав один літописець, він засіяв книжними словами серця віруючих людей. І це ідеально описує його наступний крок. Він розумів, що сила держави – це не тільки закон, а й освіта та віра. І символом, серцем усього цього став, звісно ж, величний Софійський собор.
Софія Київська – це було набагато більше, ніж просто церква. Це був, по суті, головний культурний хаб тогочасної Русі.
Саме тут з'явилася перша відома нам бібліотека, тут працювали переписувачі книг, тут діяла школа. Собор, зведений за зразком Константинопольського, став справжнім інтелектуальним та духовним центром держави. Крім того, він дуже системно розбудовував церковну структуру, засновував монастирі, які ставали осередками культури, створив єдину митрополію. І, що дуже важливо, домігся, аби її очолив не грек, як було заведено, а місцевий священник Іларіон. Це був сміливий крок до більшої самостійності церкви і, зрештою, до формування власної самобутньої ідентичності.
Добре, з внутрішніми справами розібралися. А що ж на міжнародній арені? Тут у Ярослава було, так би мовити, два головних інструменти. Перший – це, звісно, меч, а другий, не менш важливий – це вдалі шлюби. І він майстерно використовував обидва.
Спочатку про меч. Він зробив те, що не вдавалося його попередникам, завдав остаточної, нищівної поразки печенігам прямо під стінами Києва. Цим він раз і назавжди поклав край їхнім набігам. Крім того, успішні походи на заході та півночі дозволили йому зміцнити і розширити кордони держави.
Але, мабуть, найвідоміша його зброя – це все ж таки дипломатія. Подивіться на цей список. Його діти стали королевами та королями по всій Європі – Франція, Угорщина, Норвегія. Він буквально сплів цілу павутину династичних шлюбів. Не дивно, що його прозвали «тестем Європи». Так він міцно вписав Русь у велику європейську політику.
Тож давайте тепер повернемося до нашого початкового питання. Коли скласти докупи всі ці досягнення – військові, будівельні, правові, культурні, дипломатичні – відповідь стає цілком очевидною.
Він не просто виграв війну за трон, він об'єднав країну, перетворив Київ на величну столицю, дав державі закони, дав поштовх освіті та культурі, розібрався із зовнішніми ворогами і зробив Русь повноправним гравцем на європейській арені. Це був не просто період миру, це була епоха творення, справжня золота доба, збудована на мудрості, законі та далекоглядності.
І наостанок це змушує задуматися. Чи була ця золота доба просто піком, найвищою точкою розвитку Русі, після якої почався занепад? Чи, можливо, це був той самий фундамент, на якому, попри всі історичні бурі, почала будуватися довга й дуже непроста історія сучасної нації? Питання залишається відкритим.